Історії про життя 50 українців та українок. Булгакова, Курлович, Морозова. Видавництво «Ранок», 2021 рік. Григорій Сковорода. Учитель, письменник, філософ. Звідки таке диво? Про родину Григорія Савича Сковороди відомо небагато. Народився він у селі Чорнухи на Полтавщині в сім'ї простого козака. У їхньому роді не було ані князів, ані видатних воєнначальників, ані музикантів, ані вчених. Через це й мало відомостей, ніхто на ту родину не зважав. Але були ті люди розумні, тому що, побачивши здібності свого сина, віддали його навчатися аж у Київ. Григорій був справді спраглий до знань, зосереджений на своєму внутрішньому світі та твердий духом. Закінчивши Києво-Могилянську академію, він подався за кордон дивитися, чого там навчають. Так розпочалося оспіване мандрівне життя Сковороди. Він побував у багатьох європейських країнах, навчався у відомих професорів, перечитав силу-силенну книжок, а коли повернувся до України, не можна було знайти другого такого філософа, як він. Як учителювати, то по совісті. Коли Григорій Сковорода повернувся до України, Переяславський єпископ запросив його викладати в Переяславському колегіумі. Григорій погодився і натхненно взявся до роботи, бажаючи передати учням усі свої знання. От тільки натхнення це здалося єпископові зайвим. Той хотів, щоб Сковорода навчав так, як усі навчають, дотримуючись методики. Проте молодий учитель не бажав позбавляти учнів уміння вільно мислити й зазирати туди, куди інші бояться. Через невдоволення багатьох його новаторськими ідеями Сковорода пішов з колегіуму зі словами, що не збирається перемінювати своєї душі. Потім багатий поміщик Тамара покликав Григорія до себе навчати сина, але й там не прижився вільнодумець Сковорода. Господарі пихаті багатії гордували навіть словом перемовитись з простим учителем, а якось сталося таке. Сковорода запитав у свого учня думки про всі ті уроки та знання, що він отримує. Хлопець захихотів і бовкнув якусь дурницю.
Сковорода йому відповів на це: «Ти мислиш, як свиняча голова». Про це донесли господині, й та наказала звільнити вчителя за образу сина. Хоча чоловік її був проти, адже знав, що кращого вчителя не знайти. А Сковорода пішов собі далі й опинився аж у Москві. Там йому пропонували професорські посади, але він відмовився і повернувся до України. Остання спроба затриматись в одному місці – викладання в Харківському колегіумі. Студенти обожнювали Григорія Савича, а от керівництво знов було незадоволено його вільнодумством. Тоді він пішов і остаточно вирішив стати вільним філософом і не служити нікому. Притулок для рукописів. Григорій Савич мандрував лівобережною Україною. Дорогою він розмовляв з усіма охочими, ділився знаннями, давав поради. Для нього не існувало людей бідних або багатих. Були лише хороші або ні. З останніми він не панькався. Байдуже, яких високих чинів ті були. Завжди міг постояти за себе і показати, чого вартий. Сковорода не був безхатьком у звичному для нас розумінні. Він мав гроші, а дах над головою йому люб'язно пропонували друзі й колишні учні, яких Григорій Савич мав чимало. Найдовше він зупинявся десь узимку. Тоді брався писати свої філософські трактати й вірші. Публікувати їх відмовлявся, натомість безтурботно залишав там, де й написав. Рукописи, так само, як і їхній творець, потім блукали домівками. На щастя, уже тоді люди зрозуміли, який скарб їм дістався, і почали їх переписувати. Відтак твори Сковороди дійшли до наших часів, хоча хто зна, скільки рукописів утрачено. Сьогодні філософські трактати Сковороди досліджують по всьому світі. Вчені досі шукають заховані в них смисли. Мало хто розумів їх і тоді, коли письменник був живий. У доробку Григорія Савича є й інші твори – невеликі байки та вірші. Вони прості для розуміння і запам'ятовуються, але також сповнені мудрості філософа. Саме вони набули популярності серед народу. Їх переказували одне одному, переспівували. Таким чином, вчення Григорія Савича поширювалося всією країною.